Хто сидить на престолі твого серця? Чи знаєш ти, що таке престол? Це розкішне крісло, на якому сидить цар. Звідти він керує своєю країною. Чи знаєш ти, що в твоєму серці також є престол, і на ньому також хтось сидить? Я сподіваюся, що не ти сам сидиш на ньому. Зрозуміло, я зараз маю на увазі не справжній престол. І в нашому серці є справжній цар, який говорить дітям Божим, як їм треба чинити. Цей цар – Христос. Але є ще двоє, хто б із задоволенням сидів на цьому престолі і командував нами. Один із них – сатана, а другий – наше «я». Завжди, коли Ісус потребує від тебе чогось певного, а ти замість цього робиш щось інше, це означає, що в цей час не Христос сидить на престолі. Це означає, що ти прогнав Господа з престолу, який йому належить, і вирішив царювати сам. Якщо ти чиниш так, тоді сатана тільки усміхається. Він знає, якщо там не сидить Господь, то тебе можна примусити до всіляких поганих учинків, щоб ти гнівався і був непривітним, щоб ти заздрив і таке інше. Зробити все це для сатани – дрібниці, якщо Господь не сидить на престолі, щоб керувати тобою. Коли ти сидиш на престолі свого серця і постаєш царем свого життя, сатана без перешкод ходить у домі твого серця і перевертає все догори ногами. Він знає, що сильніший за тебе, і тому сміється з тебе, бо насправді не ти, а він став царем і може робити все, що бажає. Але якщо на престолі сидить Господь, тоді сатана не наважується чинити щось погане. Він ховається до тих пір, поки ти знову не вирішиш вмоститися на престолі. Наш Господь дуже терплячий, милостивий і величний. Але він сяде на престолі тільки в тому випадку, якщо ти попросиш його про це. І як християнин ти повинен постійно поступатися йому престолом. Бог допоможе тобі в цьому, якщо ти попросиш його. Святий Дух постійно буде нагадувати тобі про це. Хто цар твого життя? Хто сидить на престолі твого серця? Ти сам сидиш на ньому і дозволяєш сатані розпоряджатися твоїм життям? Чи на ньому сидить Господь?
Для читання. Послання апостола Павла до римлян, розділ 6, вірші з 14 по 23. Запитання. Хто хоче сидіти на престолі твого серця? Що робить сатана, якщо ми самі сидимо на престолі? Що робить сатана, якщо на престолі сидить Господь? Молитва. Всесильний Боже, Отець наш Небесний, нам потрібна Твоя допомога, і ми просимо Ісуса Христа, щоб Він зайняв престол нашого серця і перешкоджав сатані спокушувати нас. Ми вдячні Тобі за те, що Ісус сильніший за сатану. Амінь.